Цілі мають бути розумними, або SMART. Це методика, яка допомагає формулювати цілі так, щоб їх було легко реалізувати. Specific – конкретно, що я хочу досягти. Не бути здоровим, а ходити в зал тричі на день. Не зайнятися здоров'ям, а зробити повний чекап організму. Measurable – вимірювана. Як ви зрозумієте, що досягли мети? Наприклад, пробігли 5 км без зупинки. Achievable – досяжна. Чи можливо для вас досягнення цілі з тими ресурсами, що у вас вже є? Relevant – актуальна. Чи відповідає мета вашим справжнім цінностям і пріоритетам на сьогодні? І останнє time-bound – обмежена в часі. Коли ви плануєте це досягти? Всі знають, як прекрасно діють дедлайни. До речі, в клубі є більш широкий чек-лист як на постановку цілі, так і на її аналіз з тим, щоб зібрати енергію.